Друзі, усім привіт! Усіх вітаю! Маємо сьогодні недільку. У нас на дворі доволі холодно. Снігу нема, дощу нема, але холодно. Вітер такий холодний, морозний, страшне. Ну нічого, нічого. Так, неділю зазвичай ми мандруємо. А сьогодні не помандруємо, бо сьогодні нам не вийшло. Буває таке, що складаються обставини, ну не виходить і все. Що не зробиш. Нічого, маємо надію, що наступну недільку десь помандруємо. Маємо. Там далі десь чути. Мені треба студента зібрати. Хоча він їде всього-навсього на два дня. Якщо все буде добре, то він тільки на два дня їде. І то вівторок е- лишається довше, бо е- має курси по вождінню. Тому буде їздити ще. Але все одно треба щось зготувати дитині. Ну і нам треба зготувати, бо <laughs> сьогодні всі вдома, всі сидять, то вже б тут літали і літали до тої кухні. Тому треба щось наготувати. Ну добре, беруся, що я зроблю? Кухня та й кухня, як писала мені одна пані. Ніс нема не одна кухня, ну а я що зроблю? Та мусить бути так, бо, <laughs> бо три хлопці вдома. Якби була сама, то би не було кухні, а так. Добре, що є кому їсти, і добре, що все добре. А наготувати то таке. <clears throat> Добре, друзі, йдемо до кухні.
Тут в мене був плов. Був, але це вже після обіду, вже мало що лишилося. Супчик з квасолі вермішелі сьогодні. До нього пампушки з м'ясом. Ну, тут компотик, то вже що лишилося. І Артурові відбивна куряча, і його любима закручена така піца. Ну, то не піца, друзі, хто знає, як я готую, то такий... Е... Всередині там є сир кисломолочний і куряче філе в підсоленій воді відварене, і помідорка. Закручене, звичайний налисник. Ось усе. Цілий день сьогодні, цілий день на кухні. І все, такий сьогодні був день. Вже, друзі, вечір на дворі. Вже нічка темна. А ми що? Тільки що переглянули фільм «Хлопчик в смугастій піжамі». Доволі такий психологічно важка картина. Ну, не раджу його дивитися. Хто має трошки якусь психіку слабішу, то такий неприємний якийсь осадок залишився. Я давно, давно про цей фільм чула і багато хто рекомендував його подивитися. Ех, такий тяжкий. Для мене теж тяжкий. Я теж доволі емоційна людина, доволі мені всіх шкода, всіх люблю, а ну, якось я розумію, що це картина, я розумію, що це знімають, <laughs> що це актори, все, все ніби розуміється, але, <clears throat> але тяжко. Добре. Але сьогодні буде міні-короткий ролик, такий маленький, друзі, бо я мало що знімала. Що я знімала, я не знаю, що я знімала. Що я знімала, що готую і все. Ми сьогодні відпочивали. Угу. Їсти наготували. <laughs> Завтра Артурочка їде, добре, що ненадовго.
Нехай їде, дитина вчиться ще, свої курси типу вождінню нехай здає. Не знаю, може, вже на екзамен наважиться, можливо, ще ні, ну не знаю. <clears throat> Ну, нехай ще вчиться. Нехай ще вчиться, бо щоб був повністю впевнений, що я здам. Так як він здавав теорію, їздив, він казав: "Я здам, я здам". Хоча я чула, що дуже важко. І водіння важко здавати. Ну, але хочу від нього почути, що він скаже: я тепер я впевнений. <clears throat> Наразі не чую такого. <laughs> То нехай ще їсти, нехай ще вчиться. Добре, друзі, все, буду закінчувати ролик. Такий маленький-маленький. Ось так. Як щось цікаве, подивлюся з цього. Я, наприклад, друзі, теж така людина, що мені треба дивитися цікаві передачі, позитивні, якісь, набиратися такої якоїсь позитивної енергії, хороші фільми. Я вже тако від грудня, грудень, січень, я стараюся всі фільми, хоча я вже багато переглянула, все одно всі новорічні, всі <clears throat> різдвяні фільми, якісь е, <laughs> ці мультфільми, будь-що. Але таке, що приносить позитивні емоції. А щось таке, якісь там ужаси, якісь там трилери, якісь там е, такі, ну, ті важкі фільми залишає мені відбиток. Тому мені краще таке не переглядати і щось дивитися позитивне. Бо ми ж так зараз в таких реаліях живемо, що щоб не падати в ніяку депресію, щоб е, краще дивитися щось позитивне. Добре, друзі, бажаю вам спокійної, мирної нічки. Всі знаємо, яка цієї ночі була нічка. Бажаю, щоб така не повторилася. Здоров'ячка вам, берегти себе, берегти своїх рідних і друзі. І не нехтувати, не нехтувати повітряною тривогою, бо, бо то є біда. Спускатися в укриття, хто має спускатися, берегти своє здоров'я, своє життя. Все, друзі, всіх вас обняла і люблю вас, і всім кажу па-па.